Принцеса Анна вперше за роки незалежності таємно приїхала до Києва. 75-річна сестра короля Чарльза III зустрілася із президентом Володимиром Зеленським та першою леді. Головна тема зустрічі – повернення українських дітей, яких викрала Росія. Зеленський запросив її високість долучитися до наступного саміту міжнародної коаліції з повернення українських дітей. Найзворушливішим моментом став візит до меморіалу загиблим дітям, де Анна залишила м'якого ведмедика зі словами: «Такий був у моєї дочки, Зари». Харків уночі зазнав комбінованих атак. Росіяни били керованими авіабомбами, ракетами та дронами. Внаслідок ударів загинула одна людина, ще дев'ятеро дістали поранення. У місті пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, ринок, гаражі, навчальний заклад і автомобіль. Загалом за добу під ударами опинилося Харків і шість населених пунктів області. Пошкоджені понад два десятки будинків, підприємства, ангар, коледж, транспорт та об'єкти інфраструктури, повідомив голова Харківської ОВА. За добу на Донеччині загинула одна людина, ще восьмеро зазнали поранень. Найбільше постраждала Костянтинівка. Там російська армія била керованими авіабомбами і дронами. Загалом протягом 30 вересня росіяни атакували 12 населених пунктів Донеччини. Руйнувань зазнали понад півсотні цивільних об'єктів, з них 42 житлових будинки, повідомили в поліції. У російському Ярославі спалахнула пожежа на території одного з найбільших нафтопереробних заводів країни – Новоярославського НПЗ «Славнефть Янос». Очевидці зафіксували густий стовп диму, який було видно з різних частин міста. За словами губернатора області Михайла Євраєва, інцидент нібито не пов'язаний з атакою дронів і має техногенний характер. Новоярославський НПЗ входить у топ-5 найбільших нафтопереробних підприємств РФ, переробляє близько 15 мільйонів тонн нафти щорічно та виробляє бензин, дизпаливо, авіаційний керосин і мазут. У тимчасово окупованій Новій Каховці в результаті диверсії ліквідували колаборанта Володимира Леонтьєва. За місцевими повідомленнями, операцію приписують руху опору. У мережі з'явилося відео з місця події, де видно вибух біля входу до будівлі окупаційної адміністрації. Раніше в списку відомих гауляйтерів залишалися Володимир Сальдо, Євген Баліцький та сам Леонтьєв. Одного з фігурантів уже виключили з переліку. Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць, День ветеранів та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Президент Володимир Зеленський звернувся до військових і всіх, хто стоїть на захисті держави, подякувавши за відданість і наголосивши, що українці вже не раз доводили світові свою незламність і роблять це зараз у війні проти Росії. Також глава держави підписав указ про нагородження понад 1600 захисників. Україна продовжує відзначати цей день навіть в умовах окупації. На тимчасово захоплених територіях у Криму, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині та Запоріжжі активісти руху «Жовта стрічка» вивісили патріотичні символи. Світлини із Сімферополя, Севастополя, Бахчисарая, Мелітополя, Фащівки, Генічеська та Енергодара нагадують, навіть під окупацією люди чекають на ЗСУ.
Запорізька атомна електростанція вже 10-й день залишається без основного живлення та працює виключно на резервних дизель-генераторах. За даними МАГАТЕ, пального для них вистачить лише на 10 днів. Міністерство енергетики попереджає, ситуація є критичною, становить загрозу ядерній та радіаційній безпеці всього регіону. Президент Володимир Зеленський доручив Міненерго та МЗС поінформувати міжнародні організації і закликати до тиску на РФ, аби не допустити ядерної катастрофи. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підкреслив, у разі повної зупинки резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. В Одесі 2 жовтня оголосили днем жалоби за загиблими під час негоди. Напередодні в місті загинули 9 людей, серед них дитина. Трагедія забрала життя цілої родини з 5 осіб, включно з 8-річною дівчинкою. Через сильні зливи в регіоні підтопило будинки, підвали та дороги. Без електрики залишаються понад 23 тисячі абонентів. За один день у місті випала майже півторамісячна норма опадів. Пошукові роботи тривають, розшукують 23-річну дівчину, яка зникла під час негоди. Словенський скелелаз Дом'єн Скофіч здійснив неймовірний трюк. Він проліз складний болдер-маршрут прямо на корпусі літака, що летів на висоті 2,5 тисячі метрів зі швидкістю 100 км на годину. Маршрут розробив батько-інженер Скофіча, а всі рухи довелося відточувати з урахуванням аеродинаміки та G-навантажень. Температура сягала мінус 10 по Цельсію, а пальці швидко німіли. Це було набагато складніше, ніж на землі, але поєднати скелелазіння та стрибок із літака було мрією, що стало реальністю, зізнався спортсмен.